Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную черговий казковий розклад. Сьогодні розклад буде по мотивам казки «Аліса в країні чудес» і називається він «Йди за білим кроликом». Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це розмова з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. І так, починаємо. І перша карта – це у нас білий кролик, за чим я несвідомо біжу. І витягуємо карту. Ось така карта. Сьогодні у нас казкова колода. Уважно на неї подивіться, про що вона для вас. Друга карта – це кроляча нора, в яку глибину мені варто зазирнути. І ось така у нас карта. Які метафори у вас виникають? Третя карта – це божевільне чаювання. Який хаос зараз в моєму житті і навіщо він мені потрібен? І у нас ось така казкова карта, які метафори, які асоціації. Наступна карта – це капелюшник. Яка дивна частина, яка моя дивна частина хоче бути почутою? І у нас ось така карта. Про що вона для вас? Червона королева – це наступна карта, це мій внутрішній критик. Ось така карта. І остання карта – це чарівні двері, мій шлях до себе. І ось така у нас карта. Тепер давайте переглянемо ще раз всі карти. Перша карта – це білий кролик, за чим я несвідомо біжу. Друга карта – це кроляча нора, в яку глибину мені варто зазирнути. Третя карта – це божевільне чаювання, де в моєму житті хаос і що з ним робити. Четверта карта – це капелюшник, яка дивна частина мене хоче бути почутою. П'ята карта – це червона королева, мій внутрішній критик. І остання карта – це чарівні двері, мій шлях до себе. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, як ви трактуєте карти. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!